Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
І виходить, як Поплавський. Щасливий!
Мої ж ви зайчики, мої ж ви зайчики.
Нам смачно було, ти знаєш.
Да?
А за ним Любка.
Дивися, яка йде, дивись, яка вона йде. Дивись, козла.
Ми не то приготовили.
Галя, я все чула, вас обнімати не буду, я на вас зла.
За що?
Кажи, ми не понімаємо.
Так як ми тут як дурні.
Дивіться.
Скуштуй воно.
Да.
Воно?
Да.
Супер. По тому, що я відчував, то мені все було ок.
А тісто правильно зробили?
Все як має бути.
Все ок.
Мені не подобається ні наша презентація, ні наш бургер. Ну, загалом. І я таки думаю, це максимально відрізняється від фотографії, яка у нас. Але я дивлюся, вони так всі щасливі. Аліна до нас повернулася, вона так рада цьому всьому. Я таки думаю, блін, а чому тут радуватися?
Я взагалі не розумію соус. В итоге це ж гарбуз я пробувала.
Я казала, що гарбуз.
Ну ти вообще, ви больні вообще.
Ти больна.
Просто ти дура, ти. Я стою і думаю, треш.
Там такі цирки почались, просто. Це у нас не команда була, а дурдом сонечко.
Я з вами нормально розмовляла і пояснювала, що я батат убрала і залишила гарбуз. А, і нас викликають, хто одягне чорний.
Просто зараз ви маєте визначитись, хто з вас вдягне чорний фартух за порушення правил.
Я вдягну.
Усі згодні?
Ну, якщо Іра не соображає своїм котелком по факту, да, і починає вякати, і просить порад у капітана, коли сказали, що це не можна, то логічно було, що той фартушок, який був у нас на балансі нашої команди, він автоматично має перейти до Іри. Варежку не могла вовремя закрити, надівай.
Згодна. Тут я вирішила не проявляти ініціативу, якщо чесно.
Я згідна.
Повертайтесь, будь ласка.
Коротше, конкурс дуже напряжений був. Дуже напряжений, я дуже засмучена, бо я не справилась так, як я хотіла, і сама натопила.